Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок та правила поведінки в дитячому садочку. Діти в садочок ходять, тут вони грають та співають, також друзів тут знаходять, на прогулянки з ними ходять, разом сперечаються та мріють, непомітно підростають. Дитячий садок – другий ваш дім, як тепло, затишно у нім. Ви його любіть, діти, найдобріший дім у світі. Діти, ви сумуєте за дитячим садочком? Він за вами дуже сумує, і тому я вам зараз пропоную переглянути правила поведінки в дитячому садочку. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. Вранці не треба плакати та кричати, треба спокійно маму відпускати. В садку слухайся вихователя у всьому, не порушуй режим. На занятті не заважай іншим, один говорить, інші слухають. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу у друзів. Не ламай іграшки. Після гри прибирай іграшки. Не можна ховатися від вихователя. На прогулянці не бруднись. Вмій грати самостійно. Обов'язково мий руки. Допомагай няні накрити на стіл та прибрати після обіду. Не треба бути вередливим і їсти все, що пропонують у садочку. Під час денного сну треба спати, а якщо не хочеш спати, не можна іншим заважати. Не соромся попроситися до туалету, терпіти не можна, вихователь ніколи не зробить вам шкоди. Якщо ти виспався, лежи тихенько, чекаючи підйому.
Поспали, пора вставати, свої ліжка застеляти. Треба завжди мати охайний вигляд. Якщо щось болить, треба обов'язково сказати вихователю. Не дерись, не сварись і не ображай інших дітей. Якщо когось образив, попроси вибачення. Ділись іграшками з другом. Іграшками треба правильно грати. Якщо прийшли батьки, попроси дозволу вихователя йти додому. Ніколи не йди з дитячого садочка з незнайомцями. А зараз давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про правила поведінки в дитячому садочку. Як себе треба правильно поводити в дитячому садочку, слухатися во всьому вихователя, допомагати один одному, поважати один одного, не ображати і жити в дитячому садочку дружно і щасливо. До нових зустрічей, до побачення!